І ще одного можна підібрати тут кріпаса. А ну йди сюди. Тихо! І вони не будуть встигати взриватись. А ще в мене відновлення є. Тихо, ні! Бемк, забираємо одного. Забираємо другого. А ти, мій кент, давай, шуруй. Мені треба прохід і блоки. <laughs> Так, друже. Тебе ще й не можна перетворити! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати проходити Майнкрафт, але максимально, максимально ультра незвичайно, я би сказав, тому що сьогодні ми зможемо взяти і з'їсти корову. І не просто з'їсти її м'ясо, а з'їсти корову повністю. Ну, і не тільки корову, можна ще кріпера там, ще якихось мобів, тому ми обов'язково це все перевіримо. Так, у нас тут в скрині є трішечки лута, мангрове дерево навіть, обалдеть. Так, скриню ми теж забираємо, смолоскипи сюди, і все потужно в нас. В общем, для першого нашого інгредієнта нам що потрібно? Правильно. Потрібно, щоб ви поставили свою вподобайку і підписались на канал. Ну, до речі, і в телеграмі буде цей датапак, тому посилання в описі. От. А якщо серйозно, то нам що потрібно? Нам потрібно залізо для того, щоб скрафтити виделку. І для того, щоб знайти залізо, мені треба що? Правильно, мені треба щось таке толкове, якусь печеру, як мінімум ось я щось бачу, але ні, це нам не підходить. Нам треба прям справжня велика печера, в якій ми зможемо добути купу всього цікавого. Ось до, наприклад, щось є. Ага, є. <laughs> Тупік тут є. А ось тут, походу, є щось набагато серйозніше. Давайте візьмемо смолоскипи. А ну, Санчоусік. О, ми, походу, щось знайшли. Бемк. І тут є залізо. Правда, добути я його не можу, а то в мене кайло дерев'яне. Так, крафтимо верстак, палиці в нас є. І на easy робимо кам'яне кайло, добуваємо купу заліза і робимо справжню виделку. Правда, тут заліза дуже мало. Треба знайти ще. А ось іще залізо. Халява. Я б не сказав, що нам його потрібно прям супер багато, але трішечки потрібно. Чотири злитки, і у нас є п'ять, і в цілому навіть я би сказав, що нам п'яти заліза вистачить. Можна, в принципі, уже й підійматися. Зараз тільки добудемо ще трішки каміння для того, щоб можна було зробити собі пічку. Так, десь в тому лісі я бачив корівок. Ось до вони є, nice. І це говорить про те, що ми зараз почнемо робити дещо неймовірне просто, друзі. Ви такого ще точно не бачили. Так, робимо справжню пічку. Бемк, залізо. Все, лишилось трішечки почекати. Так, залізо у нас дожарилось, нам потрібні залізні самородки і ось такий крафт, і у нас получається виделка, <laughs> за допомогою якої ми зараз зможемо дещо зробити дуже цікаве. А ну, корівка, йди сюди. Оп! І в нас є корова в руках. <laughs> Ми її хаваємо. Опа, і ми отримали, виходить, відновлення два, поглинання і Cow Essence. Есенцію корови. Йоу! Тепер за допомогою цієї есенції ми зможемо багато що скрафтити. Але для того, щоб ми могли її використовувати, нам потрібен новий верстак, тому що цей уже нам не катить, він уже не піде. Для того, щоб зробити новий верстак, мені потрібно два пороха, дві гнили плоті і чотири м'яса справжньої корови. Сире м'ясо корови. Добути його я знаю де, уже два є. Зараз ми ще знайдемо тут трішечки корів і попробуємо їх розчленити. Опа, все, остальних корів ми вже будемо збирати і хавати. Цікаво, чи можна з'їсти курку. Ану.
Ні, курку не можна. Курка сильно велика для того, щоб ми могли її з'їсти. А от корова в самий раз. <laughs> Зараз ми їх всіх позбираємо, нехай будуть. Ми пізніше ними будемо харчуватися, тому що відновлення вони дають. В принципі, це, ну, я би сказав, ексклюзивна хавка, без якої Саня жити не може. Йому треба хавати корів. А чого ж я їх не підбирав, а? Все, три в мене є. Nice. Але ж де мені зараз знайти порох і гнилу плоть? Оце цікаве питання. Так, мені треба ще одну корову все ж таки завалити, тому що м'яса треба трішечки більше. Я просчитався. От тепер мені цього повинно вистачити. Цікаво, чи можна з'їсти овечку? Ні, овечку теж не можна. Проте потрібно, походу, знайти зараз село, в якому я вже зможу знайти купу-купу прикольних мені речей. А ондо я й бачу село, guys. <laughs> Ха-ха, пробіг я не так далеко, проте село уже дуже близько. Тут ще й лава є, ми тут зможемо портал в пекло зробити, тому що похавати, як ви розумієте, ми можемо не тільки коровку, а ще й кріпера там якогось, блейза, наприклад, ендермена і взагалі купу-купу всього. Друзі, друзі, селяни, я прийшов. Мені треба ваше залізо. Так, старий, давай так, щоб ти мене не вбив, і я тебе міг спокійно розвалити. В смислі ти за мною не пішов? Це як розуміти? Давай, давай. Спроба номер два. Все, піде нормально. Все, големчик, давай. До свідос. Опа. І залізко, чотири штуки, nice. Прям на кайло. І як же я би міг бути Санєю, якби не міг би пройти через оцих коровок? Бемк, забираємо ще одну. Нехай будуть. Так, наступила ніч, але мені потрібно зараз попробувати знайти якогось зомбіка і кріпера для того, щоб добути не вистачаючі мені інгредієнти. По-перше, я бачу вже кріпера. Кріпера, ви знаєте, ми можемо, в принципі, два варіанти з ним зробити. Ми можемо або його зараз захавати і подивитися, що ж він все-таки може. І я би хотів це перевірити. Ану, кріперок, я тебе їм. Відновлення швидкість. Ох ю, от швидкість мені зараз точно не завадить. Тепер зато я зможу просто взяти і завалити цих кріперів так, щоб вони не взірвалися. Бо я швидкий, я від них буду тікати, і вони не будуть встигати взриватись. А ще в мене відновлення є. Тихо, ні, ні, ні! Фух. Ну, скелет, ну ти зробив пакості мені. Ти взяв кріпера, підкинув до мене, і він відразу взірвався. Проте в мене є вже два пороха, і мені в цілому всього-навсього два і потрібно. Наскільки я розумію, хоча можна було би ще трішечки, тому давайте зараз попробуємо ще одного завалити все ж таки. Так, тихо, не взривайтесь, друзі. Тихо, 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 тихо. Надо поїсти обов'язково. Так, павучок. Тебе з'їсти не можна! Ух йо. Прибрали тебе. Тебе вбили. Тебе вдарили. І тебе вдарили. Фух. Ні, все-таки взірвались вони. Ну нічого, пороха я забрав. І це найголовніше. І тут ще один був, вмирав вже ж десь. А, їх тут ще купа. Так, почекай, чотири пороха в мене є, мені більше не потрібно. Бемк, забираємо одного.
Забираємо другого! Ні! Не зміг, не зміг забрати. Зараз треба їх назбирати нормально. Треба їх назбирати дуже багато. Давай, let's go. Скелет, не заважай мені. Мені треба завалити кріпера. Бемк, сюди, чудово, можна навіть захавати зараз одного, відрегенитись. А тебе завалити, щоб ти не бігав за мною і не стріляв по мені. Тому що, як ви розумієте, з оцих есенцій ми можемо скрафтити дещо максимально цікаве. Проте мені трішечки не вистачає гнилої плоті, як я бачу, у мене її взагалі нема. Мені треба зараз попробувати знайти справжнього, справжнього зомбака. Так, зомбачки, ідіть сюди до мене. І ти, павучок, теж. І ви, зомбачки, бо від вас мені потрібна гнила плоть. Все, я погнав до селища, братва. Можна з'їсти кріпаса, стати швидким і погнати. І ще одного можна підібрати тут кріпаса. А ну, йди сюди. Тихо, ні! Фух, добре, що було поглинання. Я би від нього помер просто. Все, заходимо в будинок. Да, друг? І треба поспати, щоб був день. Фух, доброго ранку. І ми можемо займатися своїми чудовими справами. Для цього мені потрібен верстак знову, тому що я десь свій провтикав. Де я його провтикав, я навіть і не знаю. Пічка. Треба ще один верстак мені. І скрафтити дещо неймовірне. Мені потрібно м'ясо, мені потрібен порох і мені потрібна гнила плоть. Нічого не крафтиться. О, отак піде Mob Workbench. Ми його ставимо. І тут ви бачите кілька ще мобів прикольних, як Blaze, наприклад. Так, ми його відкриваємо. І тепер починається просто магія. Так як у мене є три кріпер есенції, ми можемо зараз зробити ще собі два важеля. Вони мені потрібні будуть для крафта. Ми просто виставляємо кріпер есенцію, виставляємо трішечки пороху і виставляємо важіль. І ми підбираємо кріпер cannon, кріпер пушка. Фух, на кому б її випробувати? Ану, скелетик. Бем! Хо-хо-хо! Оце прикол. І кріпер відразу просто помер. Обалдеть. А ну, зомбачок. На! Бем! Фу-фу! Шість! А ну, let's go сюди. Корівки! Я вибачаюсь, но ви й вижили половинка з вас. Обалденно! Я би навіть сказав, супер класно. Але ж це не все. У нас ще є коров'яча есенція. І їх трішечки не вистачає, тому треба з'їсти пару корівок. Бемк одна, і давай ще одну захаваємо. Тепер погнали крафтити. Крафт, в принципі, чимось схожий, але те, що ми получимо, буде повністю відрізнятися від того, що в нас є зараз. Бемк, і в нас є коровопістік. <laughs> Так, ану, ану, коровопістік. Так, скелет. Я його просто перетворив на корову. І я її зможу захавати. <laughs> Так, ану, маленький, маленький друже. О, це хто таке зробив? Це ти, жук? І все, іди до дідька, поняв? Заманював мене, блін. Так, і знаєте, я вирішив, що мені мого кайла трішечки не вистачає. Мені потрібно зомбі-кайло.
<laughs> А для зомбі кайла мені потрібна зомбі есенція. Чомусь я не додумався, що можна ж і зомбака захавати. Тому зараз днем ми зомбака, в принципі, не знайдемо, проте ми зможемо його знайти в печері. Ось, наприклад, ось тут у нас буде дуже багато різних зомбаків. Як мінімум, ось одного я бачу, ми його захавуємо. Виделкою, виделкою ще одного, давай. Опа. Есенції зомбака мені потрібно багато. До речі, що він дає? Давайте його з'їмо. Він дає відновлення стійкості поглинання. В принципі, в принципі, я б сказав, навіть непогано. Тому що стійкість — ця штука потрібна. Проте ми ж без броні. Так, там є відьма, відьму ми не трогаємо. Відьму ми можемо дати йому з пушки, а потім перетворити її на корову. А ну, відьма, ти чо? Відьма, ти чо? Ти чо? Відьму не можна перетворити. Ні, тікаємо, все, все, тоді валимо від неї. Вона потужна дуже, я без броні. А теперки ми просто хаваємо цих зомбаків, отримуємо зомбі-есенцію і крафтимо дещо максимально неймовірне. Так, скільки в мене є есенцій? п'ятнадцять, а що откуда? Подожди, почекай. По дві дається? А ну давай з'їмо. Було п'ятнадцять, стало вісімнадцять. А, аж дається по три, я поняв. Тоді мені лишилось просто зробити зараз кам'яне кайло, потім кам'яне кайло поєднати із есенцією. І у нас виходить, що це? Зомбі-майнер. Right click to summon zombie miner from... Ми можемо зараз визвати нашого зомбі-майнера, який почне все копати. Друже, я не думав, що ти аж так будеш жорстко валити. Вау! Знаєте, як я його назву? Я не знаю, як його назвати. Напишіть свої <laughs> відповіді в коментарях, як би ви його назвали, якби у вас появився такий кент, який би зміг просто взяти і викопати все підряд. <laughs> Мені здається, це супер класна штука. Так, а наступний наш кандидат буде, напевно, Піглін. І нам потрібно до нього якось прийти. Правда, ти, друже, мені не заважай, окей? Так легенько гаста я ще ніколи в житті не вбивав. Він завжди докучає, завжди заважає. А тут взагалі easy. Пушкою взяв, дав йому. Так, ти, скелет, теж сильно багато не базікай. А ти, мій кент, давай, шуруй. Мені треба прохід і блоки. <laughs> Ох йо, скільки. От, ви знаєте, незерит такою штукою шукати максимально easy. Прям ультра, я би сказав, тому погнав ще й сюди. Ніяких T N T, ніяких ліжечок, взагалі нічого не потрібно. Просто кинув такого чела, і він погнав тобі все шукати, що тільки потрібно. І ми знайшли піглінів відразу. Так, пігліни, треба очистити інвентар перед вами трішечки і прийти до вас, з'їсти вас з виделки. Фух. Так. Вас відразу перетворюємо. Ти з'їв сам себе? Піглін з'їв сам себе. Ви що, на приколі? Такого мене життя не готовило. Так, до речі, а що буде, якщо з'їсти пігліна? Ну, давайте перевіримо. Вдача два. Вау! Це прикольний ефект, якщо чесно. Це прям дуже класний. Так, друже. Тебе ще й не можна перетворити! Так, guys, а наступним нашим кандидатом на те, щоб поїсточки, буде Блейзік. І до нього ще потрібно якось дойти. В принципі, дойти до Блейза я б не сказав, що супер складно, тому зараз ми цим і займемось. Бемк, бемк, і все. Ми прийшли. І тут є Блейзи. Дійсно, вони тут є. Окей. Так, піглінів ми не трогаємо, а Блейза ми навіть вбивати не будемо. Ми його просто з'їмо. Так, нема місця.
Бемк, все, тепер є. Так, я бачу там ще купу блейзів, але давайте все ж таки оцих підбудуємо якось. Ні, підбудувати не вийде, тоді ми тебе просто з'їмо. Якщо він буде спавнитись по одному, то в принципі це easy. Так, чотири блейза у нас є. І в цілому з такою кількістю блейзів ми вже можемо спокійно видвигатися додому. Хоча ні, нам потрібно ще ендермена захавати. До речі, блейз дає нам вогнестійкість, і це в принципі супер. А ти, друже, іди геть. Поняв? Так, друзі, ви знаєте, перед тим як іти зараз туди і з'їсти ендерменів, мені потрібно дещо скрафтити. І дещо, я би сказав, дуже прикольне. Для цього всього мені потрібен... Так, почекай, мені потрібен не цей верстак. Мені потрібен ось цей верстак. Мені треба ще важіль. І я би хотів попробувати зараз їсти ще трішечки блейзів і трішечки піглінів. Так, чотири піглін есенції у мене є, і цього мені вистачає на наступний крафт. Піглін, якийсь посох. Мідас став. Ага, я поняв. Тихо, не берем в руки. Все, все, не берем. Я поняв, що він робить. Він <laughs> робить купу-купу золота. В цілому це доволі прикольна штука. А із блейзів ми можемо зробити дещо дуже цікаве. Потрібно ось це, ось це і важіль. Вау! Лава пістік. І що він робить? Походу він когось убиває. Це ми перевіримо на ендерменах. Тільки треба забрати оцю штуку і ось цю штуку і погнати шукати ендерменів прям купу з виделкою одразу. Хе-хе. Так, ендерменчики, ви тут, не тут? Де ви, друзі? Ви мені дуже потрібні. Дуже сильно. А, братва, ви де? Так, друже, йди сюди. Бемк, і ми його з'їдаємо. Ха-ха-ха, так, ендерменчик, а що ж ти даєш? Давайте захаваємо. Приплив здоров'я, відновлення. Дивіться, скільки в мене хп. А я просто захавав одного ендермена. Йоу, тепер це мій улюб... моя улюблена страва. Так, друже, копай давай. Нам треба нижче спуститись. Я бачу, тут теж є щось цікаве. Давай, братуха, викопуй. Нам треба багато ендерменів. Тихо, тихо, так далі вже не копай. Я там чуть не провалився. Я чую ендермена, і я його бачу. Він десь вище чи нижче? Ось до він. Бемк, і ми хаваємо ще одного. І для наступного нашого крафту мені потрібно всього-то навсього. Всього-то навсього. Поставити оцю штуку, оцю штуку. Бемк. А, ось до мій верстак був. Йо. Так, Мідас, тихо. Не брати в руки. <laughs> Мені потрібно захавати ще кілька ендерменів. Так, шість, ще одного, дев'ять. Все, я беру, роблю ось так, ставлю перлину і отримую Супер Перл три тисячі. Right click, телепорт туди, куди ти дивишся, безлімітно. Бемк. А чому я не тепнувся? А, я промахнувся. Бемк. Але є КД, да? Да, дві секунди. Дві секунди, затримка. Але можна тепатись прямо туди, куди ти хочеш. Без демеджа взагалі. Обалдеть! Але ж ви розумієте, що це ще не все. А найголовніший наш кандидат буде Варден. Так, друже, друже, давай обережно, обережно. Я підійду з виделочкою до тебе і попробую тебе захавати. Хо-хо! Так, Варден. Варден Хет. Ми її їмо, отримуємо дві есенції, відновлення сила два.
Обалдеть! Ну це ще ж ерунда, ми просто з'їли Вардена. Всього-то на все. Найголовніше те, що ми зараз можемо скрафтити справжній меч із Вардена. Прям з його голови. Бемк. Ой, це робиться не тут. Це робиться ось в цьому верстаку. Бемк. Warden Sword. Фух. А що ж ти можеш робити? Hit enemy. Коротше, він ворогам дає Darkness ефект. Він закидує таку штуку. І виносить кожного. Демеджа в нього дев'ять. Це просто шок. Бем. Бем! Фух. А цікаво, чи справиться цей меч без броні повної? Взагалі без броні. З десятьма варденами. Ви хочете це перевірити? Я, якщо чесно, дуже хочу. Йо, Саня, в тебе є неймовірне завдання. Тобі треба попробувати завалити цих всіх варденів за секунду. Бем! Давай ще! З пушки валимо. Бем! Просто виносимо їх максимально. Бем! Їхньою, їхньою ж зброєю, їхньою зброєю валимо. Бем! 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 І знаєте, що мене ще... А, я ж не перевірив оцей laser gun! А ну? А, він просто damage дає, да? Він просто їх дамажить, я поняв. Так, друзі, пішов я з вами битись! Тихо, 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 Тані!